Ви теж задумувалися почати плести сітки, але не знаєте, з чого почати. Зараз я вам коротко розкажу, що для того треба. Ось такі сіточки ми виготовляємо, пухнасті. Спочатку треба зібрати, звичайно, кошти і купити матеріали. Основа. Бухта вісім тисяч гривень, це нуль вісім нитка. І спанбонди від трьох тисяч гривень рулони. Це тканина, яку будемо різати на смужку. І зробити каркас. Без нього ніяк. Ідеальний каркас – це шість метрів довжиною, а висотою два метри. Робоче полотно півтора метра. Чому ідеальний? Тому що в бухті основа шириною шість метрів. І ми вішаємо, якраз, якраз вона лягає без, без хвостів. Хвости – це завжди проблема. Спанбонд необхідно порізати на смужки. Ми це робимо так. Положили, розрізали ножем під лінієчку, ось так він розклався. Склали в рулетики і ріжемо ножем. Це розкрійний ніж, він електричний, а є ще акумулятори, акумуляторний біля семи тисяч гривень. Але спочатку ми просто різали канцелярським ножиком під лінієчкою смужки шириною п'ять-шість сантиметрів. Ці смужки перерізаємо на ялиночки ножицями, беремо декілька шарів і розрізаємо. І все. Вішаємо на основу, ой, не вішаємо, а вплітаємо в основу зигзагом. Урок перший закріплений у тіктоці. Не бійтеся, допомога потрібна, ніколи допомагати не пізно, тим паче маскувальних сіток просто катастрофічно не вистачає. двадцять п'ять днів, а то й два місяці чекають захисники маскування. Тому долучайтеся, будуть питання, звертайтеся, допоможу, розкажу, пораджу, якщо потрібно. Разом до перемоги.